Військово-морські сили Ізраїлю відомі різноманітним арсеналом техніки, і скоро вони отримають модернізовану в Німеччині неймовірно потужну субмарину «Drakon». Новий підводний човен Ізраїлю може нести ядерну зброю, і він стане не тільки найбільшим у своєму класі, а й отримає додаткові пускові шахти. Примітно те, що у володінні Ізраїлю якраз з'явилися наддалекобійні ракети jericho iii, здатні нести ядерну боєголовку. Склавши ці факти в голові, ми можемо зрозуміти, що субмарина ай ен ес «Drakon» наймовірніше призначена саме для нових ракет. На що здатна ай ен ес «Drakon»? Чи зможе нова ракета пройти ворожу Пе Пе О? Хто ще з флоту Ізраїлю здатний нас здивувати і чи буде противнику чим відповісти? Зараз про все дізнаємося.
She provided uh, new capability.
Вона забезпечила нові можливості і зробила революцію у війні на суші та у воді.
She revolutionized the surface and submarine warfare.
За довжини майже шістдесят дев'ять метрів ай ен ес «Drakon» вважається найбільшим ізраїльським підводним човном, а також є першою ізраїльською субмариною, яка може запускати ракети вертикально з подовженої рубки, і щоб дізнатися всі її фішки, варто зрозуміти, що «Drakon» – це вдосконалений підводний човен класу «Dolphin два». Ця субмарина є ключовою ланкою військово-морської могутності Ізраїлю і здатна виконувати найважливіше завдання зі знищення противника. Dolphin два може занурюватися на глибину до трьохсот п'ятдесяти метрів і має запас ходу сім тисяч морських миль. Це дає змогу обійти противника з несподіваного кута або причаїтися практично на дні моря, щоб зачекати і знищити ціль раніше, ніж вона зможе виявити підводний човен. Для того, щоб субмарину не помітили, її обладнано сучасними засобами захисту, серед яких вирізняються її оптична форма, яка сама по собі спроєктована так, щоб мінімізувати появу на радарі. По-друге, корпус підводного човна покривається шаром відбивного полімеру, який перенаправляє промені локаторів, роблячи «Долфін» невидимим.
Is uh, very capable.
Він дуже здібний, він дуже тихий, я думаю, що це найважливіше в підводній війні.
Very that's uh, the most important thing, I think, in, in submarine warfare.
Так, це дуже схоже на систему стелсу винищувачів і загалом, якщо подумати, підводні човни дійсно виконують функції винищувачів, але у воді. Наприклад, вони можуть розвідувати місцевість завдяки потужним сенсорам, а потім знищувати знайдені цілі одним точним залпом торпед, яких на «Долфін» є понад три десятки. Як було вже зазначено, ця субмарина відіграє важливу роль у гарантуванні безпеки та оборони Ізраїлю. Саме тому її вирішили зробити ще крутішою і відправили на модернізацію в Німеччину, щоб дельфін перетворився на справжнього дракона.
Підводний човен зберігає свої можливості і безпеку, тому що його ніколи не виявляють. Що ж зробили німецькі інженери? По-перше, вони значно збільшили корпус підводного човна у кожну сторону. Отримане місце дало можливість встановити додаткові вертикальні пускові установки для ракет. Крім цього, у субмарини стала набагато більша рубка, в яку так само запхали нові ракети. Інженери відзначають, що підводний човен настільки великий, що його можна розглядати як проміжний клас між субмаринами класу «Долфін» і «Дакар», а значить, його довжина може перевищувати сімдесят метрів. Що стосується зброї, підводні човни і раніше оснащували ракетними пусковими шахтами в рубці. Однак «Drakon» є першим по-справжньому сучасним дизайном з такими пусковими шахтами.
The sole purpose of the, of the submarine uh, was to fight and uh, launch torpedoes.
Єдина мета винаходу субмарини полягала в тому, щоб вести звідти бій, запускаючи торпеди. Підводний човен має загалом десять торпедних апаратів у носовій частині, шість із них призначені для п'ятсот тридцяти трьох міліметрових торпед, що не змінилося порівняно з попередніми човнами класу «Дельфін». Але найцікавіше почнеться, коли ми поглянемо на чотири додаткові пускові установки, адже вони набагато більшого розміру. Як ви вже здогадалися, ці установки призначаються для ізраїльських крилатих ракет, але не звичайних, а ядерних. Єрихон три є ядерною ракетою високої дальності, що надійшла на озброєння Ізраїлю дві тисячі одинадцятого року. Її поява ознаменувала нову еру ядерного потенціалу країни, адже ракета вийшла дійсно загрозливою. Jericho три матиме в різних модифікаціях два або три щабля з твердим паливом, загальна маса яких сягає тридцяти тисяч кілограм. З усієї цієї ваги виділяється боєголовка, яка, власне, може бути як звичайною, так і ядерною вагою до тисячі трьохсот кілограм. Довжина цієї потужної ракети близько п'ятнадцяти метрів, що дорівнює довжині п'ятиповерхового будинку. Корисно уявляти такі масштаби, щоб зрозуміти, наскільки ж флот Ізраїлю сильний. За оцінками військових експертів, дальність дії Єрихон три становить до шести тисяч п'ятисот кілометрів, хоча дослідження, проведене службою Конгресу США, показало максимальну дальність одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Згідно з офіційним звітом, Jericho три дасть Ізраїлю можливість ядерного удару в межах усього Близького Сходу, Африки, Європи, Азії та майже всієї частини Північної Америки. Це проста в застосуванні ракета, вона проста за своєю конструкцією, її складність, звісно, зросла з роками, але її зробили як просту у стрільбі ракету, надійну в ураженні й таку, про яку не потрібно багато думати або докладати зусиль для поліпшення якості пострілу.
Цей ядерний потенціал здатний стати справжньою загрозою для потенційного супротивника, і поява цієї субмарини може покласти край війні, що вибухнула. Проте і без ай ен ес «Drakon» флот Ізраїлю являє собою великий і потужний набір різноманітної техніки, серед якої є на що подивитися. Наприклад, ракетні корвети класу Саар п'ять. Кораблі цього типу є одним із найпотужніших і багатоцільових бойових апаратів у світі, і це не просто слова. Саар може переносити ракети Gabriel Mark три для атаки прибережних зон. Нехай дальність у сорок кілометрів вас не бентежить, адже вони вкрай маневрені та швидкі цілі, збити які дуже і дуже складно. За допомогою цих ракет Саар з легкістю може зачищати прибережну територію від наземної техніки або навіть засобів Пе Пе О. Для захисту від повітряних загроз Саар п'ять обладнаний зенітними ракетними системами «Барак», які випускають рій з ракет, що летять зі швидкістю понад три тисячі сімсот кілометрів на годину, а значить, він може знищити буквально будь-який сучасний винищувач. Мабуть, тільки еф тридцять п'ять зміг би ухилитися через маневреність, але у супротивника і в проєкті немає таких літаків. Саар стане чудовим напарником для «Drakon», який займе захисну позицію, але щоб команда була повна, варто додати в неї ще декого. Протектор ю ес ві – це дистанційно керований патрульний катер, розроблений спільно ізраїльською компанією «Рафаель», а також американськими Lockheed Martin і B A E Systems. Якщо вже США доклали свою руку до створення цього апарату, то йому точно є чим здивувати. Протектор ю ес ві являє собою дистанційно керований патрульний катер, заснований на базі десантного катера, здатного нести більше тони вантажу. Він створений насамперед для розвідки, адже настільки невелика ціль зі швидкістю сімдесят чотири кілометри на годину – це чудовий кандидат на цю роль. Він оснащений широким спектром сенсорів і датчиків, які дають йому змогу виявляти і відстежувати як прибережні, так і морські об'єкти. Серед його сенсорів є й такі, що здатні точно визначити, який саме супротивник перед ним перебуває і скільки точно ракет потрібно по ньому випустити, що добре поєднується з ракетним потенціалом підводного човна «Drakon» і корвета «Саар». Крім того, сам катер здатний доставляти морський спецназ у необхідне місце, брати участь у рятувальних місіях, охороняти великі морські судна і навіть відстрілювати супротивника з сім шістдесят два міліметрового кулемета. І нагадаємо, все це без участі пілота. І якщо вже мова зайшла про морські бої, на даний момент до морських сил Ізраїлю можна зарахувати найбільший у світі авіаносець ю ес ес Форд, який прибув у Середземне море для допомоги. У поточному становищі він може зіграти ключову захисну роль і відмінно спрацюється з флотом Ізраїлю.
Противник, дізнавшись про те, що субмарина «Drakon» з ядерною зброєю прибула в море, звісно ж, спробує її знищити. Для цього він може використати або свої бойові кораблі, або наземну техніку. В останньому випадку шансів на потрапляння абсолютно немає, адже «Drakon» не тільки добре прихована стелс-покриттям, а й може зануритися на глибину понад триста п'ятдесят метрів, де знайти її практично неможливо. Навіть якщо ворог запустить сто ракет, намагаючись влучити навмання, то в справу вступить Джеральд Форд, який допоможе союзнику захиститися за допомогою своїх П П О гармат. Якщо ж ворог спробує перехопити «Drakon» винищувачами, в справу вступить корвет «Саар», який і сам не проти збити декілька літаючих цілей своїми ракетами. Так само справа йде і з наземною технікою. Саар з легкістю впорається з цією загрозою. Вони не знають, чи є щось поблизу, але ж поруч буде швидкохідний підводний човен із балістичними ракетами. Один корабель піде на дно відразу, а з другим може впоратися протектор і його десант. Якщо ж супротивників більше, drakon поступово доб'є їх за допомогою торпед, або ж це зробить Саар своїми ракетами. Ось і все. Як бачите, потенціал військово-морських сил Ізраїлю дійсно великий, і змагатися з цією силою досить небезпечно. Крім того, Конгрес США у справі безпеки відправив авіаносець Джеральд Форд вартістю тринадцять мільярдів доларів у Середземне море через загострення ситуації в Ізраїлі. Однак перед цим корабель пройшов серйозну модернізацію, під час якої він отримав нереальні здібності. Крім того, що цей авіаносець є найбільшим у світі й обладнаний передовими системами озброєння, найкращим корабельним захистом нашого часу та має ескадрилью з дев'яноста новітніх літаків, йому дали справжню лазерну зброю, здатну пропалювати техніку противника наскрізь. Разом з бойовими кораблями Ізраїлю і найпотужнішими винищувачами Джеральд Форд може змінити хід війни, але про все по порядку. Щоб посилити свої позиції у світовій політиці та показати схвильованість ситуацією в Ізраїлі, США, а зокрема Пентагон, вирішили перемістити свій найкращий корабель у Середземне море, тим самим створивши моральний і фізичний тиск на противника. Як зауважили в парламенті, ударна група, до якої входить Джеральд Форд, це найкраще рішення для стримування агресії. Напевно, варто пояснити, яким чином США може вплинути на перебіг війни та ще й з моря. За це судно безсумнівно доведеться заплатити високу ціну як за першокласне, але воно від самого початку було спроєктоване для більш ефективної роботи і більшого діапазону завдань.
Звичайно ж, Ізраїль не залишиться осторонь і підкріпить міць Форда своїм могутнім флотом з новітніх корветів і підводних човнів, чия бойова сила, можливо, навіть перевершує американський авіаносець. Проте Джеральд Форд був спроєктований як ультимативна зброя, і про нього вам варто дізнатися докладніше. Він вийшов по-справжньому величезним. Якщо ви хочете зрозуміти його розміри, то уявіть собі стадесятиповерховий будинок, який поклали на воду, і ви отримаєте тільки його довжину. Під капотом цього звіра розташовано одразу два атомні реактори, завдяки яким авіаносець може нести службу двадцять п'ять років.
And the foundation that we're building here today at Gerald R.
Фундамент, який ми закладаємо сьогодні тут, на Джеральд Форд, служитиме наступні п'ятдесят з гаком років.
Ford, will last for the next fifty plus years. It will last throughout our lives.
Він служитиме все наше життя, якщо ми зробимо все правильно.
If we get this right, Gerald R. Ford will go on to be not just the most technologically advanced warship but the greatest warship.
Джеральд Форд стане не просто найбільш технологічно просунутим військовим кораблем у В М С, а найбільшим військовим кораблем у В М С. Його корабельні гармати розміром з вантажівку здатні знищити будь-яке місто лише одним залпом, і, здавалося б, для Джеральда немає ніяких загроз, проте проти масованих ракетних обстрілів він може не встояти, адже серед П П О в нього є тільки Центуріон Сі Рам. Точніше, був тільки він, адже після модернізації корабель отримав найпотужнішу лазерну установку. У дві тисячі чотирнадцятому році був розроблений перший з подібних лазерів – тридцятитрьохкіловатний ес сі к'ю три, який успішно пройшов тестування на десантному транспортному кораблі ю ес ес Понс. Це стало відправною точкою для створення ще більш потужних лазерів. Один з таких лазерів – Геліос з потужністю шістдесят кіловат, розроблений компанією Lockheed Martin, здатний засліплювати техніку супротивника і в деяких випадках викликати внутрішні вибухи цілі. Однак навіть такої потужності недостатньо для протидії гіперзвуковим ракетам, які загрожують Ізраїлю. Щоб впоратися з цим викликом, було розроблено тактичний ультракороткий імпульсний лазер, що має неймовірну потужність, яку можна порівняти з силою сонця. Ця система інтегрована на ю ес ес Ford і оптимізована для роботи з енергією, що генерується ядерним реактором корабля. Її потужність сягає чотирьохсот кіловат, так що він у прямому сенсі може різати метал. Ну і, звісно, не обійшлося без неймовірної дальності в тридцять кілометрів, що для лазерів є справжнім проривом. Для прикладу, найкращий лазерний комплекс Ізраїлю «Залізний промінь» може збивати цілі лише на дистанції десять кілометрів. Водночас модернізований лазер Ізраїль встановив на літак, який чудово доповнюватиме захисні характеристики авіаносної групи Форда, до якої входять і кораблі Ізраїлю. Літак так само оброблятиме і відправлятиме інформацію для тактичної обізнаності всіх груп військ.
Це ідеальний тандем технологій. Джеральд Форд із лазерною зброєю допоможе захищати берегову лінію від ворожих ракетних атак, але так само він може знищувати авіацію за допомогою комплексу Рім сто шістнадцять. Зовні ця гармата має вигляд як щось із науково-фантастичного фільму і вміщує двадцять ракет, здатних збивати цілі зі швидкістю польоту понад три тисячі шістсот кілометрів на годину. Але, мабуть, найважливіша частина Джеральда Форда – це його авіаційна ударна група, що складається з дев'яноста винищувачів і гвинтокрилів. Як сказав представник Пентагону, перед операцією з перекидання авіаносця в Середземне море Вашингтон також посилив ескадрильї американських винищувачів еф тридцять п'ять, еф п'ятнадцять і еф шістнадцять, які якраз таки перебувають на борту Форда, і які, до речі, так само є в розпорядженні Ізраїлю. Варто сказати кілька слів про ці літаки. еф шістнадцять, по суті, являє собою універсальну зброю, оскільки це найкращий винищувач четвертого покоління з коли-небудь створених. Він здатний протистояти навіть більш сучасним літакам завдяки своїй значній маневреності та високій швидкості дві тисячі сто кілометрів на годину. Його унікальна особливість – можливість використовувати як гіперзвукові ракети, так і снаряди бомбардувальників, тож він стане в пригоді в будь-якому військовому сценарії.
It was conceived of as a, a lightweight, low-cost fighter, primarily for air-to-air, but it evolved to possess uh, air-to-air and air-to-ground, a two-function role.
Він був задуманий як легкий недорогий винищувач, насамперед для бою з повітряними цілями, але він перетворився на справжній багатоцільовий винищувач для боїв і в повітрі, і на землі. З еф тридцять п'ять справи йдуть ще краще, адже він вважається одним з найбільш передових сучасних винищувачів, і така слава заслужена завдяки впровадженню новітніх технологічних досягнень. Це включає в себе лазерне і ракетне озброєння, а також унікальний двигун, що дозволяє літаку виконувати вертикальний зліт і посадку, що якнайкраще підходить для авіаносців. Це найкращий ударний літак, на якому мені довелося літати. Ну і нарешті еф п'ятнадцять – справжній монстр серед винищувачів. Незважаючи на те, що він був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, літак досі залишається у рейтингу найшвидших винищувачів, і навіть еф тридцять п'ять не може з ним впоратися. Адже три тисячі сто кілометрів на годину на сьогодні дуже високий показник, а при дальності польоту майже п'ять тисяч кілометрів цьому винищувачу взагалі немає рівних. З тією ударною силою, яку несе Джеральд Форд, ізраїльські військові можуть бути впевненими у своєму захисті, але не зважаючи на присутність такого гіганта, вони теж підняли в бойову активність свій флот і там теж є на що подивитися. Наприклад, корвети класу Саар п'ять. Корвети цього типу є одним із найпотужніших і багатоцільових бойових кораблів у світі.
Саар може переносити ракети Gabriel mk iii для атаки прибережних зон. Нехай дальність у них лише сорок кілометрів, але вони вкрай маневрені і збити їх справжня проблема для противника, який захоче зайняти берегову територію. Для захисту від повітряних загроз Саар п'ять обладнаний зенітними ракетними системами «Барак», які випускають рій з ракет, що летять зі швидкістю понад три тисячі сімсот кілометрів на годину. Так само в Ізраїлю є підводні човни типу «Дельфін», які являють собою страшну зброю для знищення кораблів противника. Субмарина має довжину шістдесят вісім метрів і озброєна балістичними ракетами jericho iii, які можуть нести ядерні боєголовки. Ці підводні човни можуть виконувати стратегічні завдання і забезпечувати другий рівень ядерного дозору Ізраїлю. Дельфіни здатні занурюватися на глибину до трьохсот п'ятдесяти метрів і мають дальність ходу близько семи тисяч морських миль, що дає змогу обійти супротивника з неочікуваного кута і знищити його раніше, ніж він зможе виявити підводний човен. Підводні човни типу «Дельфін» надають Ізраїлю стратегічну ядерну здатність і можуть виконувати різноманітні морські операції в інтересах країни. Ці підводні човни відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та оборони Ізраїлю. Наявність такого флоту в зоні Середземного моря має створити надійну опору для Ізраїлю у війні з противником, а також послужить стримувальним фактором проти розвитку конфлікту за межами держави.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on.
Цей корабель кардинально відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, і це підтвердить кожен наш моряк.
And, and that holds true for all of our sailors. You know, no matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford class aircraft carrier.
Знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не були на авіаносці класу «Форд».
Everything we do is different.
А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а так само пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до зустрічей!